Всім привіт! І в нас тут під'їхав новий бонус-код для гравців, але, на жаль, не всіх. Так як я гравець, який давно граю, можу показати вам, код не підходить для цього облікового запису. Відповідно, я не можу активувати бонус-код, але в мене є ще інший аккаунт, на який я дуже давно не заходив, і на ньому я цей код що можу зробити? Правильно, активувати. Тобі ж цей код діє для тих гравців, які давно не заходили в танки на протязі як мінімум 45 днів, або нові гравці, які зареєструються в даній грі. Вони можуть відкрити цей бонус-код і активувати його. Що він дає? Він дає покращену бойову перепустку Черепашки Ніндзя. Безкоштовно. Заходьте в розділ "Бойова перепустка" внутрішнього ігрового магазину прямо зараз, користайтеся безкоштовною пропозицією та активуйте розділ бойової перепустки з безкоштовно поліпшеною перепусткою. Кому цей код допоміг, буду дуже вдячний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи активував цей бонус-код у вас на якомусь аккаунті. Підписка, лайкосик, буду дуже вдячний. Все, всім дякую, всім па-па.